Привіт, голлівудські легенди! Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємось, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. Світ зараз переповнений контентом. Відкрий TikTok чи YouTube, кожні дві секунди нове відео. І серед цього потоку іноді здається, що твої ідеї просто тонуть. Начебто вони є, але нікого не чіпляють. І тут починаєш сумніватися, може, моя ідея справді слабка? Може, все вже придумали до мене? Бо у стрічці щодня мільйон нових форматів, і ти відчуваєш себе краплею в океані. Але правда в тому, що сама по собі ідея рідко буває цікавою. Цікавою її робить форма, те, як ти її втілив, бо навіть геніальна думка у нудній подачі виглядає як пересічна. А звичайна ідея, але в незвичному образі, може зачепити тисячі. Я це бачу і на власному досвіді. Деякі з моїх ідей в голові звучали як «Вау, це бомба». А коли я їх реалізовував, реакція була ніякою. І навпаки, те, що я робив ніби на ходу, на коленки, іноді збирало величезний відгук, бо важливо не тільки ідея, а ще й контекст, момент, подача. У фільмі «Початок» Крістофера Нолана є чудова фраза «Ідея, мов вірус. Вона росте, розвивається і змінює тебе». І ось у цьому весь секрет. Сама думка нічого не варта, доки ти не даси їй тіло. До речі, зараз на каналі йде розіграш мого мерчу. Але щоб забрати його собі, треба знати одну умову. Про неї я розкажу наприкінці цього відео. Тож дивись відео до кінця, щоб не пропустити. І обов'язково підписуйся на мій телеграм, саме там я оголошу переможців. І також я буду викладати туди різні додаткові матеріали у зручному форматі, які допоможуть тобі на зйомках. На Пандорі ідея вижити звучить банально, а от коли її втілили через боротьбу за свій світ, вона стала легендою. Проблема, яка заважає. Чому ж тоді так часто здається, що твої ідеї нікому не цікаві? Бо більшість із них застрягають на етапі «гарно звучить у голові» і все. Ідея живе всередині, але ніколи не отримує шанс вирватися назовні. Друга крайність – коли ми намагаємося одразу підлаштувати свою ідею під тренди. Виходить наче безпечніше. Ось є формат, ось він заходить, то давай я теж так зроблю. Але тоді твоя ідея втрачає свій голос і стає клоном серед тисяч інших. А ще є момент очікувань. Ми думаємо, що кожна наша ідея має бути геніальною. І коли вона не збирає вау-реакції, ми сприймаємо це як провал. Хоча насправді провал – це не реалізувати ідею взагалі, бо навіть середньо втілена думка може стати сходинкою до чогось більшого. Інша проблема – ми забуваємо, що ідея не існує в вакуумі, вона завжди залежить від контексту, часу, місця, настрою. Те, що сьогодні може пройти непомітно, завтра стає хітом. І навпаки, геніальні думки старіють швидше, ніж меми. От саме через ці пастки – страх, підлаштовування, очікування, контекст – і з'являється відчуття, що твої ідеї нікому не цікаві. Хоча правда у тому, що вони просто не отримали своєї правильної форми і часу. І головне – реалізації. Ідея без форми – це як летючий гірський звір на Пандорі.
Потужний, але поки ти його не приручиш, ніхто навіть не зрозуміє, що це за сила. Розуміння ситуації. Знаєш, у чому парадокс? Більшість ідей помирають ще до того, як з'являються на світ. Не тому, що вони погані, а тому, що ми самі їх ховаємо. Ми любимо говорити про свої задумки у компанії друзів за кавою, в повідомленнях. І це створює ілюзію, ніби ми вже щось робимо. Хоча насправді ми просто проговорюємо ідею в нікуди. Минув тиждень, місяць, рік. Вона так і залишається словами. Є навіть цікавий факт. Психологи називають це ефект проговореної мети. Коли ти ділишся ідеєю з іншим, мозок сприймає це як маленьку перемогу. Тобі здається, що ти вже зробив крок, а насправді ти ще навіть не почав. І чим більше ти про це говориш, тим менше шансів, що реально почнеш. Я по собі це знаю. І ще одна причина – це чужа оцінка. Ти ділишся ідеєю, а у відповідь чуєш – ні, це нікому не зайде. І цього буває достатньо, щоб її поховати. Хоча, як показує історія, більшість геніальних задумів на початку виглядали божевільними. Правда в тому, що ідеї не існують у вакуумі, вони стають цікавими лише тоді, коли отримують форму. У відео, у тексті, у музиці. Реалізація – це єдина різниця між автором і мрійником. Бо світ ніколи не оцінить те, що залишилося у твоїй голові. Він оцінить лише те, що ти виніс назовні. Уяви, якби народ Наві роками просто сидів біля вогнища і розповідав один одному плани боротьби. Фільм би і закінчився ще на першій годині, і точно без хеппі-енду. Рішення проблеми. То як зробити так, щоб ідеї переставали плитися в голові? І перш за все, це перестати чекати ідеального моменту. Його не існує. Будь-яка геніальна історія починалася із сирої, недосконалої спроби. І ця спроба завжди важливіша, ніж найкраща фантазія, яка так і не побачила світ. Не намагайся одразу створити шедевр. Великі ідеї народжуються маленькими кроками. І найпідступніше – обговорення. Ми часто витрачаємо енергію на розмови. Ось у мене є ідея, як ти думаєш? У відповідь чуємо «Ні, не зайде, фігня». І все, руки опускаються. Хоча чужа реакція нічого не каже про твою історію, вона лише відбиває їхній страх, не твій. Ключ у тому, щоб перестати шукати підтвердження. Бо як тільки ми живемо чужими схваленнями, наші ідеї просто втрачають силу. Цінність не в тому, щоб всі сказали «вау», а в тому, що ти сам наважився зробити. І найцікавіше, страх – це не ворог, це маяк. Якщо ідея тобі трохи лякає, значить вона має потенціал змінити тебе. А ті ідеї, що не викликають жодних емоцій, рідко здатні когось зачепити. Перестань доводити світу, що ідея варта уваги. Просто покажи її. Зроби мінімальний варіант сьогодні. тридцять секунд відео, один тестовий кадр, нехай криво, але по-справжньому. Лише реальність рухає історію вперед. На Пандорі, щоб стати воїном, треба було приручити свого звіра. Поки ти лише розповідаєш про план, він пролітає повз. Висновок. Я переконався в одному.
Справжні ідеї завжди трохи дивні. <laughs> Якщо всі одразу кажуть «Вау, як класно», значить, це вже десь бачили. А от коли хтось скривився, щось не зрозумів, хтось сказав «це не зайде», ось там і починається нове. Тому не треба прагнути, щоб твої ідеї були цікаві всім. Це тупик. Набагато важливіше, щоб вони були справжніми для тебе, і тоді вони знайдуть тих, кому теж відгукнеться. А решта, ну, вони самі залишаться в натовпі, де всі говорять одне і те саме. Свій канал я будував на цьому ж принципі. Робити не так, як усі. Шукати образи, які ніхто до мене не пробував. Будувати новий формат, який не схожий на стандартні. Це ризиковано, знаю, але саме ризик робить шлях цікавим. І ось що найважливіше, ідея стає цікавою не тому, що вона ідеальна, а тому, що ти наважився її зробити. Бо сміливість завжди цінніша за геніальність. Тому якщо ти зараз сумніваєшся у своїх ідеях, зроби їх і подивись, що буде. Бо історії пишуть не ті, хто обережно зважує, зайде, не зайде. Її пишуть ті, хто ризикує і щось робить. Ну, як я обіцяв, коротко про умови розіграшу. Я віддам дві футболки із свого мерчу. Перша поїде до того, хто зробить репост цього відео собі у сторіс і відмітить мій інстаграм, посилання в описі під відео. Це дуже важливо, тому що інакше я просто не побачу, що ти це зробив. Друге серед коментарів під цим відео тут на ютубі. Все максимально просто. Залиш коментар і автоматично береш участь. Переможців я оберу рандомно, без ніяких складних схем. Просто чесний випадковий вибір. Цей канал я бачу як місце, де ідеї оживають. Тож, якщо хочеш бути частиною цієї історії, підписуйся і напиши в коментарях ідею, яку давно носиш у голові, і скажи, чому ти ще її не зробив. Ми разом подивимося і підтримуємо, і спробуємо допомогти тобі. Бо іноді саме з такого маленького кроку і починаються справжні зміни. Пандора навчила одному: мрії світяться тільки тоді, коли торкаєшся їх насправді. Все інше – просто тіні.